Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 3 глава, із 23 вірша, 4 глава, 1 вірш. Ісус, починаючи своє служіння, був років 30 і був, як думали, сином Йосифа, Елі, Матфата, Левія, Мелкі, Яная, Йосифа, Матафії, Амоса, Наума, Хеслі, Нагая, Маафа, Матафії, Шимі, Іосифа, Іуди, Іоанна, Реша, Зоровавеля, Салафіїла, Нері, Мелкі, Аді, Косама, Елмодама, Ера, Ісуса, Еліазара, Йоріма, Матфана, Левія, Симона, Іуди, Йосифа, Іоанна, Еліакима, Мелеа, Манінана, Матафе, Нафана, Давида, Єсея, Овида, Вооза, Соломона, Накшона, Амідава, Арама, Хесрона, Переса, Іуди, Якова, Ісаака, Авраама, Фари, Нахора, Серуга, Рагава, Фалега, Евера, Шели, Каїнана, Арпахшада, Сима, Ноя, Ламеха, Мафусала, Єноха, Яреда, Малалаїла, Кайнана, Єноса, Сифа, Адама, Бога. Ісус же, сповнений Духа Святого, повернувся від Йордану і водив його Дух у пустині. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.